Добрий день! Сьогодні шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні я висаджую полуницю, тому що в мене в минулому році дуже була у нас в Україні велика спека і почти вся полуниця засохла. Тому мені сусідка дала ось таку полуничку. В неї декілька сортів, аж чотири сорти полуниці. Яку вона мені дала, я навіть не знаю. Вона нічого не казала. Казала, що виривала. І ось така гарна коренева система цій полуничці. Оце, як я розумію, один якийсь сорт. Ось так він виглядає з такою гарною кореневою системою. Так, а це інший сорт, бо кущик більш скомпонований, більш такий маленький і теж з гарною кореневою системою. Це у мене вже залишилося два останніх кущики висадити. Зараз будемо висаджувати. Висаджувати я буду з біогумусом. Ось на оцю діляночку у мене, на цю діляночку у мене пішло два пакетики біогумуса. І зараз буде третій, останній пакетик. Біогумус — це в нас вироблено каліфорнійським черв'яком, стопроцентне органічне добриво. Так, будь ласка, зараз будемо висаджувати. Беру свою полуничку, в-, ну, викопали ямку, залила я її добре водичкою, потім беру, викладаю корінці в полуничці і засипаю корінці біогумусом. Ось так добре просипаю. Так, ось так вони засипані, засипані біогумусом корінці. А потім, потім цією земелькою, яка тут у мене на дачі росте, засипаю. Ось так. Засипаю до верхушки. Верхушку сильно не заглиблюємо полунички, полуниці. Ми два роки тому тут полуничку висаджували весною, а зараз її висаджую восени. Ось так. І утрамбовуємо. Потім я цю полуничку полью водою, водою, а потім буду обробляти ще антихрущ. Це у нас інтектицид для захисту овочевих і плодово-ягідних культур від шкідників. Так, Що у нас тут пишуть для полуниці? Плодові малина суниця десять мілілітрів на п'ять літрів води. Підкореневий полив не обробляти в період плодоношення. Рясно поливають робочим розчином прикореневу зону рослин. Ось так він виглядає. Після того, як я висаджу цю полуничку, я буду ще обробляти антихрущом. Тому що в мене полуниця висохла або від спеки, або, можливо, хрущ поїв мою полуничку. Тому перестраховуюсь. Зараз ми ще одну полуничку посадимо, будь ласка, сюди. Ось так беремо полуничку. Отак, мою гарнесеньку. Висипаємо біогумус. Так. І засипаємо земелькою. Утрамбовуємо полуничку. І обов'язково треба пролити водичкою. Обов'язково. Теж сильно не заглиблюємо. Ось так я вже висадила свою полуничку. Ось такі в мене рядочки полунички. Весною покажу вам результат, як прижилась моя полуничка, скільки буде врожаю цій полуниці. Ну, а на цьому поки що все. Підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато чого корисного та цікавого. До нових зустрічей!